Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас їх зазвичай три позиції. Так, я їх розділю. Я їх розділю, не хочу по дві читати. У нас карта дня, а не по дві. По дві тільки тоді, коли, ну, не знаю, якщо там щось таке дуже-дуже погане. Але, ви знаєте, навіть саму погану карту завжди є вихід. Ну що ж, поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, щось не буде сьогодні просуватися. Карта вас попереджає, що ви можете сьогодні наступити на якісь граблі. Тобто ви можете сьогодні ніби помилитися, не згадати свого досвіду плачевного якогось. Тобто ви можете сьогодні наробити помилок, нарубати дров, як то кажуть. Тому будьте сьогодні обережні. Не висовуйтесь, не давайте своїх пропозицій, не кажіть, ну, от, як знаєте, як порад нікому ніяких не давайте, бо получите ще по голові, ось як то кажуть. Сьогодні тільки спостерігайте. Спостерігайте, як інші домовляються, спостерігайте. Ось цим спостеріганням ви можете набратися досвіду, щоб ви розуміли. Не робіть своїх помилок, а дивіться, як інші роблять. Тобто ви сьогодні маєте шанс чомусь навчитися. Залежить від вас. Чи ви будете висовуватися, бо ви одне слово знаєте, чи ви будете слухати і спостерігати. Оце залежить від вас. Карта номер 2. Шикарна карта, відверто кажу. Якась ідея може прийти вам сьогодні. Якесь бажання, якийсь імпульс у вас може бути, щось створити, витворяти і тому подібне. У когось буде бажання зробити бізнес, у когось буде бажання комусь щось допомогти, протягнути руку допомоги. Або вам хтось протягне, теж по цій карті іде. Це карта творчості, це карта кар'єри, з'явиться, можливо, поштовх зробити кар'єру. В когось, можливо, поміняє хтось роботу, поміняє свій напрямок, куди ви йшли. Якісь бажання у вас можуть з'явитися. Якщо у вас не було бажань, то сьогодні вони у вас точно з'являться. Ось якось так. Карта номер 2, 3, вірніше. Щось самі у нас жезли сьогодні. Ну, гаразд. Дивіться, ви стоїте сьогодні перед вибором. Залишити, піти, стати, повернутися. Розумієте, тут в кожного буде по-своєму бажання, ось, вірніше, вибір у кожного по-своєму. Ось, але вам потрібно, щоб іти вперед, щоб ваша справа, ваше життя, щоб рухалося вперед, потрібно щось залишити позаду. Це можуть бути колишні стосунки, це можуть бути роботи, це можуть ваші бути як би це сказати, переїзд може бути. Хтось не може визначитись, їхати, не їхати, вчитися, не вчитися, що робити і тому подібне. Тобто ця карта говорить: вирішуйте. Сьогодні вам потрібно зробити якийсь вибір. Робіть його. Чи між чоловіками, чи між роботами. Це вже залежить від вас. Що ви виберете, теж залежить від вас. Гаразд, мої дорогенькі, тут ще, знаєте, сумнів може бути. Ви сумніваєтеся, не сумнівайтеся, найголовніше, не сумнівайтеся в собі. Не думайте, що ви зробите неправильний вихід. Значить, вам треба якісь іспити пройти, значить, вам треба якусь дорогу пройти. Це ваше життя. Розумієте? Ви робите вибір. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня. Все буде Україна!